Всім привіт! З вами канал Iren Video. І сьогодні Ірочка вперше в житті пішла робити собі гель-лак. Так-так, це довга історія, чому я не робила його досі, але якщо захочете, я розповім. Але сьогодні я встала о восьмій ранку, щоб піти в джибар. Я думаю, що дівчатка знають це місце. Я вставлю кадри, який манікюрчик я обрала. Він не буде е, супер шокуючим, але він буде дуже ніжним і гарним. Це я <coughs> і моя зачіска після супер зйомок. Я зараз знімала дуже багато тіктоків. В принципі, ось так проходять мої зйомочки. Це я знімала unpacking розмовний. Далі у мене тут чехольчик, це мій атрибут, косметика, духи, духи, угу, саме духи. Я не знаю, чесно, як назвати це відео, чи влог, чи не влог. Я просто вирішила сьогодні вам показувати. Саме зараз потрібно машині пікати на всю вулицю. Вирішила вам показувати сьогодні свій день. Я не знаю, чи вам сподобається таке відео. Навіть не старайтесь мене відмовляти, я вам покажу. Так ось, що я зараз роблю? У мене є такий планер, в якому я щодня записую свої плани, тому вирішила вам показати цю детальку про мене. Зараз я хочу дописати свої плани і зроблю спорт, тому що спорт – це просто невід'ємна частина мого життя. Кожен мій день – це спорт. Я роблю такі короткі п'ятнадцятихвилинні тренування вдома. Це не кардіо, це вже працюю над якоюсь частиною тіла, а тричі на тиждень ходжу на теніс. Пишу я свої плани. До речі, планування дня – це просто якийсь винахід, тому що це справді дуже допомагає не блукати в своїх думках, не робити собі там просто якийсь переворот. Ти не засинаєш з думками про те, що тобі потрібно зробити завтра, і ти не думаєш цілий день, о, потрібно це не забути, тому що ти просто береш ручку, береш блокнотик зранку або ввечері, плануєш свій день і просто робиш все за графіком. Ну, я не кажу, що все життя – це суцільний графік, але в більшості випадків, коли ти йдеш до чогось і ти щось плануєш, собі ставиш якісь задачі перед собою, це дуже крутий спосіб. У мене тут такий творчий куточок. Це мої картини позаду. Ось такий мій аутфіт на спорт, подивіться. Я замовила, ну, непомітно сіла, я замовила ці шортики на Shein. Мені не подобається ніде світло. О, дуже темно, але дуже гарно. Це моя подруга, моя акула. Зараз я вас познайомлю. Селфі на пам'ять.
Я вже почитала книгу. Мені прийшла посилочка. А я знімала одну рекламу в TikTok, і там просто неймовірно ніжні аксесуари. Якщо хочете, то подивіться ось тут от мій TikTok, хоп, і в описі буде посилання. А тепер подивіться на просто знак від Всесвіту. Я іду, і мені зараз потрібно почитати книгу. І я просто на секундочку взяла телефон в руки, і я сиджу і думаю, мені потрібно почитати книгу, але не йду читати, а досі в телефоні. І тут вимикається світло і, звісно ж, пропадає інтернет. Це просто Всесвіт так це все зробив, вимкнув світло, щоб я просто почитала спокійно книгу, а не загружала себе роботою. Реально якісь знаки. Так що, якщо у вас такі є в житті, вам дуже пощастило, і якщо ви навчились їх помічати, то ви круті. Ось такі ось мої інсайти з цього дня. Інсайти – це дуже модно, я не буду так говорити, скажу думки. Це кадри з мого під'їзду. Ось такий ось у мене спортивний лучок, велосипедки, футболочка, все стильно. Виходимо на вулицю. У мене вже закінчилось тренування, і зараз буду вирушати додому.
Я вже прийшла додому і зараз час після такого насиченого дня для вітамінів. Дякую, що провели цей день зі мною.